О, пішло, говори.
Ми вирішили проінспектувати, як в місті, Льоб... в місті Львові роблять класно ремонт і всю остальну херню. Коротше, дороги у Львові нормальні, але їх завозять з Голландії. А ми будемо дивитися, як роблять офігенно українські львівські дороги. Все, повертай камеру на, на так от, для трудяг.
А йдемо з спиною стоїмо.
Зупиняй поки що.
Та ні, то нормально, хай знімає. Що, у нас нема секретів. Переходиш. Ольга Фреймут віддихає.
Коротше, якщо ви, поди...
Йдемо собі там в тіньок станемо.
якщо ви подивитеся зараз наліво, ви побачите, блядь, що...
Я знімаю, говори, говори.
Що ви побачите, що всі роб- працівники тупо пашуть як дурні, блядь. А, чекай, тут закрито, блядь.
Ну, що знімаємо? Що, Макс, бачиш?
А?
Що бачиш?
Е, Бачу, Саша, сука, ніхера не происходит, блядь. Гроші з бюджету виділили, блядь, а робота, а працює, кура, три людини і пів трактора.
Півтора.
Півтора трактора працює?
Пише крас, бач?
То, то, то напевно.
А бач, в них селфі-камера стоїть, отам вони показують.
А, то селфі камера, і то в неї стоять люди, які непонятно, що постійно роблять.
Ну, вони на камеру працюють, Макс.
А то наші з вами гроші, між іншим, люди. Та-та-та.
Бач, тут нагадує Львів Fashion Week.
Коротше, тупо паше один чоловік, блядь.
Ну, за десятьох. Зарплату десять, напевно, бере.
Зарплату бере шість. Е, землею.
Соток.
<laughs> Шість соток, блядь.
Все, продовжуємо.